Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама,намалюй. Сьогодні у нас вже останній герой для нашої колекції стікерів хеллоуінських прикольних. І це буде у нас такий а, зілля, зілля у такому е, горщику, мабуть, в якому е, відьми варять це зілля. Але в нас буде зілля окремо. Малюємо саме цей горщик. Цей такий металевий, чавунний, мабуть. І тут воно буде в нас кипіти, це зілля. Буде в нас така мішалка, якою воно мішається. Воно буде в нас ще вилітати звідти. Може навіть стікати тут десь. Очі, ротик. Нехай буде він такий трошки злий. І ручки такі намалюємо. О, такий чавунчик. <laughs> Зілля страшне. Зілля точно буде зелене, бо завжди зілля зелене. Чого воно зелене, ми не знаємо, але нехай буде зелене. Страшне відьмацьке зілля. О. Хто вже намалював попередні уроки? Напишіть мені в коментарях або надсилайте мені ваші малюночки. Я подивлюся все. Вони завжди дуже круті виходять. Талановиті ви мої діточки. Мені потрібен коричневий для цієї палки. О. І сірим, сірим я хочу зробити ось цей горщик, в якому все це вариться.
Зараз я візьму ще відтінок сірого. Це такий більш темний. На ньому, до речі, теж можна подивитися, як працює блендер. Блендер, до речі, не буде працювати на звичайному папері. Для нього потрібен, ну, ось такий спеціальний папір для маркерів. Тому не звертайте на це увагу. Щоб робити таке невеличке розмиття кольору, потрібно, щоб у вас відповідний був папір, бо на звичайному офісному, на жаль, блендер цього не зможе зробити. Так. Тепер мені потрібен чорний, щоб намалювати ротик. Зуби залишаємо, язичок залишаємо. Пишіть мені в коментарях, будь ласка, або у нас вже є там на YouTube ще співтовариство, де ми обговорюємо все. Там теж можна залишати свої побажання до уроків, до тем уроків. Може, ви щось конкретне хочете навчитись малювати. Ви мені пишіть, я все-все читаю і буду записувати для вас уроки, які вам подобаються, які вам будуть цікаві. Ось так. Горщик наш вже майже готовий. Ще язичок треба намалювати.
У нас в цьому зіллі у нас можуть бути ще інші відтінки. Воно ж не однорідне, воно якби булькає, воно може бути яких ще відтіночків. Я б сюди ще трошки фіолетового додала. Ось. Так. Навколо. Щоб воно ще більш таким вийшло містично-фантастичним, як справжнє зілля, яке кипить і вивалюється прямо з цього горщика. Можемо ще тут зробити йому підлогу, на якій він стоїть. Можемо тут зробити такі клякси, з як-, де повитікало вже зілля, попадало на підлогу. Теж може бути. І щось можете ще від себе додати. Мені здається, що в нас вийшла прикольна колекція усіляких, е, героїв хеллоуінських. Які вам більше сподобались, напишіть мені в коментарях або напишіть мені в Інстаграм. Це теж буде цікаво мені почитати. І, е, завжди чекаю вас на своїх уроках, бо, е, ваша компанія – це найкраща компанія художників, справжні. Ви, ми як справжнє художнє творче співтовариство з вами. А на сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався. Па-па!